Мої вітання, друзі! І знову інвертор дванадцять двісті двадцять вольт. Так, потужність заявлена три тисячі двісті ват, має зарядку. І тут сталася така пригода, що перепутали полярність від батареї. Вмикаємо, але на виході ми нічого не бачимо. Індикатор напруги не світиться. Знімаємо верхню кришку і бачимо ось таку конструкцію цікаву. Зроблено якісно доволі, але він не відповідає своїй потужності. Як ви бачите, два трансформатори ніяк не можуть розкачати три тисячі двісті ват. Навіть кіловат тут буде максимум. Це у нас блок зарядки, модуль два, чотири транзистори гаш-моста, два трансформатора. І що тут? Так, далі ми бачимо транзистори шість штук розкачки, які качають два трансформатори, плата керування з шим-контролерами. Що тут такого цікавого? Реле бачимо байпасу, термозапобіжник механічний і бачимо три запобіжника на сорок ампер і, звісно ж, діоди захисні по живленню паралельно стоять, тобто при переплюсовці живлення вони коротять і спрацьовують запобіжники. Ну, будемо надіятися, що вони згоріли і більш нічого не випалилося. Запобіжники несправні, діоди міряємо, пробою немає. Тобто, можливо, самі заміна запобіжників вирішить всю проблему. Як ви бачите, візуально навіть видно, що вони згорівші. Так, сорок ампер. Будемо, звісно, їх міняти. Поки що я поставлю на тридцять ампер, для того, щоб просто перевірити сам прилад, чи працює він, чи ні. Живлення я подав і від лабораторника даємо напругу. Так, нічого не іскрить, струм не споживає. Черговий режим є, небагато споживає, шістсот міліампер. І давайте подамо живлення. Вмикаємо, як ви бачите, індикатор засвітився, кулер не шумить. І поміряємо на виході в розетці напругу, що у нас тут заміряти будемо ось таким вольтметром. І як ви бачите, напруга у нас присутня на виході, це вже дуже добре. Так, давайте ще навантажимо лампочкою ледовською, що є під рукою. Бачите, навантаження невеличке тримає. Надіюся, що все буде працювати. Все вимикаємо і залишилося купити запобіжники і замінити. Так, на другий день я купив запобіжники на сорок ампер, поставив їх і під'єднався до акумулятора. Давайте ще раз перевіримо. Подали живлення, на виході отримали потрібну нам напругу.
Є. І зараз ми перевіримо, чи працює у нас зарядка. Шнур мережевий я вже під'єднав. Дивимося напругу на батареї дванадцять і шість вольт. Далі ми беремо вилку з зарядного пристрою, так, вимикаємо. Але він повинен працювати байпасом через реле. Подаємо живлення двісті двадцять і бачимо, що напруга у нас на акумуляторі почала зростати, тобто заряд у нас відбувається. Є таке діло, навіть і на розетці у нас напруга з'явилася. Світиться світлодіод Charge, тобто заряд у нас іде. Потихеньку вимкнули. Все працює. Вимикаємо з розетки і далі будемо збирати і віддавати власнику. Від'єднуємо всі дроти. Все, і будемо накривати кришечкою. І тут я замітив таку цікаву річ, кришку в руки взяв і бачу, що тут цікава така надпис, що безперервно три тисячі двісті ват і в піки шість тисяч чотириста ват. Як ви гадаєте, чи можуть ці два трансформатора хоча б три кіловати розкачати? Звісно ж ні. А що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка. <laughs> Ось така біда, друзі. Тобто все в нас вдалося, але не путайте полярність. Все, закриваю кришку, закручую гвинти і віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.